Друзі, всім привіт! Ні для кого не секрет, що математика є дуже абстрактною наукою, а тому свобода дій в її рамках є неймовірно широкою. Проте деякі математичні об'єкти все ж перетинають межу дозволеного і просто не можуть існувати. Наприклад, не можна ділити на нуль, не існує дійсного числа, що йде відразу після нуля, а також немає способу порівнювати між собою комплексні числа. Інколи саме такі неможливі математичні конструкції стають життєво важливими у фізиці. Саме про такий випадок ми сьогодні і поговоримо. Дельта-функція – це функція, якої не має існувати. За легендою, вона дорівнює нулю всюди, окрім однієї єдиної точки, в якій вона приймає значення нескінченність. Її графік виглядає як дуже гострий пік. Це вже звучить дивно, але у неї є інша ключова властивість, яка робить її такою корисною у фізиці. Візьмемо довільну функцію f від x. Помножимо її на дельту. Результат, звичайно, буде 0 всюди, окрім знов-таки початку відліку, в якому отримуємо нескінченність. Тобто графік цієї дивної штуки – це одна єдина точка десь дуже-дуже високо. Чому дорівнює площа під таким графіком? Поки ви думаєте, нагадаю, що площу під графіком можна знайти за допомогою інтегралу. Іншими словами, нас цікавить значення такого інтегралу. Не хвилюйтесь, якщо забули про інтеграли, нещодавно я зробив ролик, в якому все пояснюю, посилання в описі або за підказкою. Що ж, будь-яка притомна людина погодиться, що площа під однією точкою мусить бути 0, адже точка нескінченно мала. Це як спитати, чому дорівнює площа відрізку. А проте, дельта-функція з вами не погодиться. Якимось дивним чином вона розташовує точку на нескінченності так, що результат інтегрування дорівнює f від нуля. Тобто вона ніби вирізає з функції f одне єдине значення в нулі. Це неможливо, але це працює. Отож, сьогодні ми поговоримо про те, що таке дельта-функція, де вона використовується і чому насправді все, що я до цього сказав, повна нісенітниця. Адже дельта-функція навіть не є функцією. Почнемо з очевидного. Жодна функція не може приймати значення нескінченність в якійсь точці, адже нескінченність – це не число. Окей, давайте просто не будемо визначати дельту в нулі, але спробуємо залишити ключову властивість з інтегралом. Часто це співвідношення і приймають як означення дельта-функції. Проте можна строго довести, що функції з такою властивістю просто не існує. Звичайний інтеграл Рімана не може ось так вирізати одну точку. Нам потрібно копнути глибше. З означенням інтегралу тісно пов'язане поняття міри. Міра – це те, що присвоює відрізкам їхню вагу, так би мовити. Наприклад, найчастіше ми використовуємо так звану міру Лебега. Вона просто присвоює відрізку його довжину. Тобто міра відрізка АБ буде B-А.
Це ніби як випадок, коли маса рівномірно розподілена по всій довжині. Така міра використовується у звичайному інтегралі Рімана, до якого всі звикли. Але, звісно, бувають і інші міри, в яких маса присвоюється нерівномірно. Строге математичне визначення міри виглядає ось так. Тепер уявіть собі числову пряму, на якій маса в 1 кг сконцентрована в одній точці посередині. Тут міру буде доцільно означити так. Якщо відрізок містить точку 0, то йому присвоюється маса в одиницю. Якщо ні, то його маса 0. Така міра називається мірою Дірака, і якщо інтегрувати по відношенню до цієї міри, якраз і отримуємо бажану властивість, в якому інтеграл вирізає значення функції в нулі. Отже, про дельта-функцію можна думати як про інтегрування з такою дивною мірою. Є і інший шлях змоделювати дельту, ще більш наочний. Розглянемо наступну функцію, що містить параметр епсилон. Її графік при епсилон дорівнює 1 виглядає як такий собі горб. І якщо ж прямувати епсилон до нуля, цей горб буде звужуватись і ставати вищий. В якомусь сенсі при епсилон прямує до нуля функція наближається до дельта-функції. І найкраще те, що властивість з інтегралом при такому переході теж працює. Посилання на строге доведення я наведу в описі. Проте треба бути трохи обережним, адже таке представлення дельта-функції через границю функції не є єдиним можливим. Я маю на увазі, що можна придумати багато функцій, які в границі дають дельту, і не всі з них навіть виглядають як горб. Але буду з вами щирим. Ніхто особливо не париться, що там ця дельта означає. Головне, що з нею можна робити всі ті самі речі, що і зі звичайними функціями під знаком інтегралу. Наприклад, нехай я хочу вирізати не точку 0, а якусь іншу точку А. Тоді я розгляну інтеграл, що має ось такий вигляд, і зроблю в ньому заміну змінної. Тоді виріжеться лише та точка, де аргумент дельта-функції дорівнює 0, тобто це буде f від a. Аналогічним чином доводяться і інші властивості дельта-функції, наприклад, властивість масштабування та парність. І від дельта-функції навіть можна брати похідну. Для цього використовується інтегрування частинами. Не смію позбавляти вас насолоди від доведення цих властивостей, любий глядачу, і раджу провести їх самостійно. Ну а ми йдемо далі. Гадаю, на цьому етапі всі вже зрозуміли, що дельта-функція є дивним і навіть дещо езотеричним математичним об'єктом. До речі, її ще часто називають дельта-функцією Дірака, за прізвищем британського фізика Поля Дірака, який надав їй широкого застосування у своєму підручнику з квантової механіки у 1930 році. Хоча дуже схожі міркування навколо дельтаподібних функцій були вже в 19 сторіччі в роботах Коші, Пуассона, Кельвіна та інших. Застосувань дельта-функцій у фізиці дуже багато. Наприклад, вона використовується для моделювання електричного заряду, який сконцентровано в одній точці.
Бачите, густина такого заряду поводиться в точності як дельта-функція. Вона дорівнює нулю всюди, крім однієї єдиної точки, в якій і знаходиться заряд. В ній густина ніби дорівнює нескінченності. При цьому, якщо я виділю якусь частину простору, яка містить заряд, і спитаю, чому рівний повний заряд цій області, відповідь має бути Q, тобто скінченним числом. Тому густина заряду буде пропорційна дельта-функції. Я навів приклад з точковим зарядом, бо він наочний, але насправді найчастіше дельта-функція використовується у квантовій механіці
та квантовій теорії поля. Там вона потрібна, зокрема, щоб визначати добутки ортогональних векторів у нескінченновимірному гільбертовому просторі.
Але це вже трохи занадто для сьогоднішнього ролику. Що ж, на цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, вам тепер зрозуміло, чому дельта-функція насправді ніяка не функція. Я залишу кілька корисних посилань по цій темі в описі під роликом для тих, хто хотів би розібратися глибше. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте підтримати його вподобайкою і коментарем. Також прошу допомогти розвитку каналу на платформі Patreon або прямо на YouTube, ставши спонсором, якщо маєте таку можливість. Це коштує менше чашки кави на місяць, але робить величезний внесок у розвиток українського математичного YouTube. До зустрічі у наступному відео.